Допоки дитина останні години з бабусею, записую вам відео. В серпні і вересні з дівчатами ми читаємо книгу Just for the Summer. Ти все ще можеш її з нами читати. Про що ж книга? А книга про те, а що станеться, якщо двоє людей, які мають одне прокляття на двох, всі, з ким вони зустрічаються і розривають стосунки, знаходять ту саму чи того самого, вирішать зустрічатися разом? Що станеться, якщо один із них має такі обставини в житті, які не може наразі змінити? Що станеться, якщо один із них мав дуже важке дитинство і не вміє довіряти? Що станеться, якщо хтось з них живе на острові, захворів і до нього ніяк не можна потрапити? Що станеться, якщо страх виявиться сильнішим за тебе? Цікавила? Якщо так, чекаю тебе в ком'юніті Just Speak. Ти все ще встигаєш прочитати з нами книгу Just for the Summer і відвідати 10 занять з англійської мови, спілкуючись англійською щоденно. Чекаю на тебе в приватних повідомленнях.